Усім привіт, агенти! У нас вже третій тиждень і продовжуємо проходити завдання розвідки сезону заколоту. Якийсь лейтенант справжніх синів зв'язався з дивізією, стверджуючи, що має якусь цінну інформацію. Але за це він хоче припаси і також гарантії безпеки. І перше завдання: нам треба зірвати будь-які операції справжніх синів у кількості трьох штук. Тобто виконуємо якісь активності. Перша активність буде у нас пропаганда. Так, тепер можна піти на контрольну точку. Готово. Якось важкувато чогось було. І тепер лейтенант дав нам якусь інформацію про лінії постачання справжніх синів, нам треба їх перервати. Тобто треба виконати ресурсний конвой зі справжніми синами. Нічого складного, треба було їх тільки знайти. І останнє завдання, цей лейтенант запросив ресурси. Тепер нам треба їх передати на будь-яку контрольну точку в районі західного парку Потомак. сто п'ятдесят це багато, можливо, доведеться ще одну контролку захопити. О, а тут повністю пуста, добре.
Would you look at that? Would you look at that?
What?
Cam four. Guys spraying graffiti on the wall.
Big whoop.
Swear I've seen that sign before. Reminds me when I was thirteen, fourteen. My buddy and I used to sneak on the school roof to get baked. One night we had way too much Buddha cheese and sprayed a dick on the skylight. Class got a nice surprise the next morning.
Eh, cool.
What do you mean, cool? It was awesome, dude.
Yeah, right. Awesome.
Damn straight. Hey, what's going on there, Cam eight? Are they making out?
Ah, fuck. I hate surveillance duty. My brain's rotten in here.
<laughs> Cool.
Oh, fuck you.
Так, запам'ятайте цих двох, ми дізнались дуже важливу інформацію про те, що в них є вісім камер. Хоча як запам'ятати, коли навіть жодного імені немає? Навіть коментувати немає тут бажання, розробники тягнуть час і, мабуть, заощаджують бюджет на рандомних розмовах з невідомими голосами. Поїхали далі. І тепер у нас четвертий тиждень і перша важлива ціль. Один з найвідданіших послідовників генерала Андерсона наближається до цих перебіжчиків справжніх синів. І є інформація, що він причетний до того, що декілька співробітників О Т Г були захоплені в полон. Тож, виходить, нам треба з цим розібратися і зробити активність на визволення заручників. І ось пощастило, на майже незахопленому районі таки з'явилася активність. Напали на мене крампуси, я підняв з них ліквідацію і, можливо, вона збила цю активність. Доведеться тепер іншу шукати. Захоплюючи райони, періодично заходьте на мапу в розділ легенд, і тут можна побачити значками, які де активності знаходяться. І ці зелені кайданки доволі гарно виділяються на фоні всього червоного. І ось видно, знов з'явилися ці кайданки. На тому самому місці. Дістали вже ці крампуси, заважають щось робити. Думав, не вистрілить. Значить, я трохи зашок. Давно я тут не був.
Back online.
Отак от, молодець. Де вони заховались? Фух, готово. І друге завдання, цей майор Бангел відправив підкріплення на Джеферсон Плазу, щоб зламати цих перебіжчиків. Треба пройти цю місію. Побігли.
We need to prevent True Sons from using the metro to transport chemical weapons.
Exiting contaminated area.
No way!
Don't let Wilson get away.
No more contacts. Great work. Wilson's unit is out of action, and you've crippled True Sons' chemical warfare efforts. Also, Council just reported in to confirm the survivors from the castle settlement.
Зроблено, і навіть трошки з ер пе ге постріляли. І останнє завдання є повідомлення, що цього майора Банглера бачили в Соуз-Вест. І в північно-східному районі у нас з'явилась особлива ліквідація знов на високій складності. Дивно, але майор Банглер є одним з найбільш компетентних справжніх синів. Можливо, він намагається щось довести.
Target is near you, Agent.
На пів екрана список ліквідації. Нова фішка після патчу. Знов щось заціпив. Фіолетові речі, ура!
That's your target.
Давай, добий його сам, ти зможеш.
Anderson's given me one order.
Ось так. Ще й з екзотом. Який молодець.
Explains the dead look in your eye.
А, що ж тут на високій складності за екзот? Хамелеон. Доволі часто випадає з ліквідації.
Ugh. Anderson's given me one order. Show no mercy. Explains the dead look in your eyes.
Too much killing rots a man from the inside out. Ugh. You should be more careful. You caught me on a good day. Tell me what I want, and maybe you can work off your sentence instead of rotting in a ditch. Sorry, Lieutenant. That doesn't sound like much of a life to me. Ugh. All I want is names, or should I tell the boys to reserve a spot for you in the yard? <sighs> You think this ends with names? You can't just scrub graffiti off the walls and hope this goes away. The people have already heard the call. They're coming. And you and your boy Anderson are gonna lose. Bold words, Corporal. Part of me wishes you'd be around to see how this really ends. That's all you're getting, you son of a bitch. Good. I'm gonna enjoy this next part. You won't.
Ну і знов нічого цікавого. Як я казав раніше, більш-менш адекватні справжні сини пішли з капітаном Льюісом. А зараз це просто незадоволені після об'єднання з чорними бивнями. Та й фрази компаньйонів натякають на крихкість нашого з ними союзу, коли вони постійно жаліються, що на таке не розраховували під час боїв з нами. Ну і те, що вони з нами на один сезон, доводить, що все це повстання нікуди нас не заведе по сюжету. Я сподіваюся, що далі від справжніх синів буде злив чогось справді важливого про бивнів та Соколову, а не їх внутрішні розборки. У вигнанців лідера Емілі Шоу ми усунули, всіх босів гієн перебили, нащо нам той Андерсон? Треба його кінчати і займатися важливішими речами. Розробники повинні піти на цей крок на фінальній місії в рейді Залізний кінь. Це було б епічно, мабуть. Отже, ставте вподобайки, в коментарях схоже і писати немає про що, а от зайти в наш Discord буде гарним рішенням. Хай всім щастить і мирного неба!